Терези, привіт. Дивимось прогноз на другу половину липня. Що у вас там? Ця карта мене бісить, вона сьогодні везде лізе. Всюди просто. Так, на другу <laughs> половину липня дивимось, що у вас там. Так, сімка кубків. Карта, два варіанти. Карта, коли у вас буде вибір, багато-багато вибору. Неважливо, що це, що ви обирали там роботу, буде інший варіант, там, боже, знайомились з хлопцями, буде хтось іще. От карта. Або ця карта навпаки говорить про те, що ви самі не знаєте, чого ви хочете. І навчатись хочете, і переїхати в іншу країну або в інше місто хочете, і навчатись там вивчати другу мову хочете. Коротше, хочу все, не знаю, що. Ну дивіться, подивіться на цю карту, що там в липні цьому буде творитись. Коротше, карта самонакруту, або що ця карта буквально говорить про те, що буде порушення сну. От в мене, наприклад, безсоння зараз. Я розумію, що да, у мене вона просто теж була, що я не буду далі і спати, що треба, мабуть, звертатись до лікаря і пропити якісь, знаєте, травки-муравки для того, щоб спати. Оце воно про це говорить. Ще це просто якісь, як коли ми переживаємо за щось або за когось. От ця карта про це, так. Вежа, вищий аркан, карта, коли в нас плани йдуть не так, як ми хотіли б. Теж два варіанти розвитку подій. Або взагалі відміняємо ці плани, вони в нас руйнуються, або плани змінюються. Але при будь-яких умовах це не просто так, значить, це нам потрібно. Тому ми не ойкаємо, не айкаємо, а приймаємо з вдячністю, у нас всесвіт від чогось вберіг, так? Так, дивимося, з чим приходимо в кінець місяця. Шістка мечів – це коли ми після чогось приймаємо рішення, що ми не хочемо більше так жити, не хочемо більше бути там, де ми є, не хочемо працювати там, де ми... Тобто це самостійне, добровільне прийняття рішення, що ми йдемо в зміни, так? Ми йдемо в якийсь інший напрямок. І це класна карта, тому що це як, знаєте, звільнення від от того, що вас тяготило. Ви зрозуміли. Коротше, класна карта. Так, і дивимось пораду. Верховна жриця. Карта говорить про те, що якщо вам потрібно, це вищий аркан, якщо вам потрібно якась порада, допомога, звертайтеся, не бійтеся, не стидайтеся просити про допомогу. Ще це карта інтуїції. Карта говорить про те, що треба прислухатися до своєї інтуїції. Оце воно про це. Все, обіймаю, цілую, до наступного відео.